Акційна пропозиція: плаття сорту крем десять кілограмів, дві тисячі п'ятсот всього-навсього. Це сорт крем, де ідеальний стан. Зараз подивимося, які модельки, різноманітні розміри. Подивіться, яка гарна зеброчка. Ось така красива. Матеріал дуже гарний, розмір іде в нас елічка. Розмір елька. Теж присутні гарні великі розміри. Наступне, ой боже, подивіться, який зелений, гарний, цупкенький. Стилізовані кишеньки. Кишеньки — це дуже круто, коли є на платічках. В манго це є розмір емочка. Ну, емочка, елічка невеличка. Дійсно, дуже гарний, цупкий, трішки ближче покажу. Ззаді стилізовано ось так. Дуже гарнесеньке платічко. Так, наступне легесеньке. Подивіться, яке гарне перешиття. Дуже гарнесеньке. В магазині я можу поспорити навіть з вами, що воно десь коштує тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот гривень. Ось таке красиве, гарне плаття. На жаль, камера не передає її матеріалу. Подивіться, які гарні стилізовані йдуть тут рукавчики, дуже гарненькі. Розмір зараз постараюся знайти. Так, тридцять вісімка. Ось така, дуже красива, гарненька. Так, наступне у нас щось максимально ніжне. Звичайно, заставляємо на вішачок, щоб не забруднити. Ось така ніжна, красива, довга сукня. Така, як може як під кеди бути, кросівочки, так само під балеточки, будь-що. Розміри тридцять шість, українська вісімка, дуже красива. Шлеєчки йдуть. Можна як собі так стилізувати, так і на плечі. Трішки ближче показую. Дуже красиво. Тут гарна резиночка. Є резиночка, розтягається. Дуже красиво. Зразу заставляємо, бачите, такі рюшечки, йде так на бік. Дуже красиво. Заставляємо назад, щоб не забруднити. Дуже гарненьке. Ну, кольорова гама просто неймовірно красива. Наступне базове, простесеньке. Тут іде на шнурочках, можна собі затягувати. Ось так виглядає, дивіться, що це дійсно платічко. Ось таке. Тут є в нас кишеньки.
Реклама на М Ф М.
Матеріал простенький, розмір гарний ходовий.
З питань розміщення реклами телефонуйте нуль п'ятдесят триста сорок три нуль три сорок чотири.
Дивіться в розмірі, трішки хочу вас орієнтувати по розмірам. Я думаю, що це десь елічка.
Надія є.
Це є сорок, євро сорок чотири, сорок чотири, сорок шість.
Соціальна реклама. С З Ч. Всі ми знаємо, що військовослужбовці покидають військові частини з об'єктивних причин.
Ось таке легеньке, м'ягесеньке, приємне на дотик.
Загибель побратимів, тяжкий стан після бою, проблеми в сім'ї.
Що тут бачу таке ніжне, красиве, дуже стильне.
Закликаємо повернутися до строю.
Подивіться. Ну, подивіться, яка краса.
Без кримінальної відповідальності, без осуду з боку побратимів по зброї.
Матеріал неймовірний. Рукавчики.
Боротися разом з сто тринадцятою окремою бригадою територіальної оборони.
Дивимося, як йдуть рукавчики. Простесенько. Ось так вони виглядають.
Ти нам потрібен.
Матеріальчик просто неймовірно дорогий, красиве, гарне, трендове плаття.
Захисти свою родину, поверни свою гідність. Телефонуй за номером нуль дев'яносто сім сто двадцять три сімдесят Вісім п'ятдесят шість.
Я думаю, що воно навіть льон. Елічка, розмір елічка. Дуже красивий.
Україна чекає на випускників з тимчасово окупованих територій.
Так, щось таке квіткове, легесеньке, простеньке.
Для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій передбачено спрощену процедуру вступу до закладів вищої освіти.
Середня довжина в розмірі тридцять шість. Теж дуже красиве, гарна кольорова гама, гарний принт такий літній, ніжний, ніжнесенький.
Не обов'язково мати сертифікат З Н О чи Н М Т, достатньо свідоцтва про народження.
Ось, щось таке цікаве.
Подання документів і співбесіди можливі в онлайн форматі.
Ось такий йде сарафанчик, не сарафанчик, платічко, на защіпочці під халатик.
Гарантовано анонімність, слухають під час вступної кампанії, тимчасове проживання в гуртожитку, допомога в оформленні документів, а також стипендіальне забезпечення.
Довгесенький, досить довгий. Ось так виглядає, подивіться, як красиво. Матеріал дійсно дуже-дуже класний і розмір, розмір, так.
Детальну інформацію про умови вступу та безпечний виїзд з тимчасово окупованих територій можна дізнатися за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот п'ятдесят сорок чотири двадцять п'ять.
Зараз трішки знайдемо розмір, звичайно, що хочеться. До речі, воно з етикеточкою. Новенька етикеточка.
Передайте цю інформацію тим, хто її потребує.
У розмірі тридцять шість.
Україна чекає на кожного і кожну.
Ну, я думаю, що це точно не тридцять шість, це десь тридцять вісім та десь ось так. Я думаю, такого плану. Дуже гарненько.
Надія є. Соціальна реклама.
Так, чорненьке на шлеєчках. Тут вставочки бусинки. Ось такі. Так, воно переливається на світлі, дуже красиво. Здається, що чорне просте, але, бачите, є нашивочки. Дуже гарнесенькі. Де трішки коротше, де до колінка орієнтовно. Ну, в мене трішки нижче до колінка, враховуючи мій ріст, розміри тридцять вісім. Так, наступне. Вічна класика. Вічна класика – це горошок. Куди ви не пішли, ви завжди будете гарно вишукані, ваші клієнти виглядати, завжди в попиті в розмірі тридцять шість. Ось так воно виглядає. Трішки буду піднімати, бо хочу, щоб ви дійсно побачили всю красу, весь лотик. Ось таке, подивіться. Матеріал дуже цікавий. Ось так, де рукавчики. Я трішки на руці вам покажу. Ось так виглядає. Бачите? Ззаді такі класні шнурочки. Дуже гарна така деталька, але дуже гарна, приємна така ніжна деталь. Так, це в нас іде розмір S. S, бачите? Розмір S. Наступне теж класичне, боже, які рукавчики красиві, неймовірні. Знаєте, що ці рукави, вони завжди в тренді і вони повертаються. Тільки гляньте, як тут класно гудочки. Я просто обожнюю, коли так багато гудочків, воно дуже гарно стилізоване. Ось так виглядає. Шнурочків немає, їх тут не має бути. У розмірі тридцять чотири. тридцять чотири. Ось таке простеньке. Так, я думаю, що це шортиками йде. Так, шортиками. Ззаді в нас замочок розчіпається. І ледь-ледь замітний шнурочок. Розмір хочу вам знайти. Пише ікс ес, ну це явно не ікс ес. Це емочка. Есочка, емочка. Есочка повноцінна, невеличка емочка. Це явно не ікс ес. Резиночки є. Або такий оверсайз еска.
Ось таке гарнесеньке, теж горошок, ніжне. Такий колір іде морквяно-малиновий, щось таке поєднання, Вера Мода, розміри емочка. Легенький такий йде під халатик. Підкладочка, бачите, як гарно. Підкладочка, звичайно, що є. Красивенький, дуже гарний такий, навіть можна сказати, кораловий колір. Простесеньке, гарнесеньке, дуже стильне. Що, що, знаєте, що це ласо, якщо не помиляюся, воно завжди в тренді. Ось так воно виглядає трішки ближче. Ось так. Дуже красиво, в розмірі елічка. Гарні розміри, до речі. Досить гарно в лоті розміри. Бачу, вже розмір елічка є ось такий, йде сарафанчик з шортиками. Розмір елічка. Матеріал дійсно дуже хороший, бренд достатньо якісний. Ось так виглядає. Так, кишеньки є. Вони просто у нас витягнулись. Ось так. Кишенька є. Гарнесенький і тут шнурочок, щоб затягнути. Дуже гарно зроблено. Красивий такий ніжний, гарний колір. Так, наступне максимально ніжне, таке приємне, красиве Лені Бі Париж. Ось таке, подивіться, яке воно ніжне. Дуже гарно так, так круасанами навіє. Десь біля ельфової вежі, в цьому платічку, красивенькому. Дуже гарна кольорова гама, ну дійсно, на відео вам не передати, але воно дійсно дуже гарнесеньке. Красивеньке, гарне, ніжне, таке романтичне, би сказала навіть. Так, блакитне. Простеньке, гарне блакитне. Подобаються ці модельки чим? Тому що тут є ці перешиття. Тобто не буде ніде тиснути. Це дуже гарно, дуже просте, базове, класне, яке можна вдягнути під будь-що. Ну, тобто під кросовочки ви так не вдягнете, ну, воно буде гарно дивитися під кедики білі. Кросівки вона буде трішки не так гарно виглядати. Есочка. Розмір есочка. Так. Звичайно, еко-шкіра, юбка. Ось тут, ось так іде. Ззаді йдуть кишеньки. Так, воно йде Монкі, тридцять вісім. тридцять вісім, ось така. Нагадую, що це акційна ціна дві тисячі п'ятсот. Ви дійсно дуже гарно можете зекономити. Ось такого плану. Бачите, вікова категорія більш так молодіжна. В сорок четвертому розмірі, вона зовсім невагома, легесеньке. Рукавчики йдуть без підкладочки. Тут, звичайно, йде вже підкладочка. Ось така. Чорна легенька підкладочка. Гарно виглядає, приємне на дотик, невагоме. Так, ще одне, ось таке простесеньке, ну, більш таке пляжне, для так під кросівочки. Кажу, на жаль, колір так не передає. Ну, таке ніжне, ніжно-персикове, саме, сама тканина, самий фон. Наступне, ось таке. Ну, ну, сорок четвертий розмір, воно достатньо довгеньке. Ось Ось так дістану. Бачите, що зараз є трошки йде подовження. Легесенько. І знизу тканинка. Тканинка отак зроблена. Дуже красиве, гарненьке, класичне, можна сказати навіть. Так, щось дуже ніжне. Щось дуже ніжне, довге. Так, ось таке легесеньке. На ось таких шлеєчках. Легесеньке, довгеньке, красивеньке. Бік-бок. Бік-бок, розмір я не знаю, але думаю, що це де емочка, есочка, емочка. Ось такого плану. Зараз заставляємо, щоб не бруднилося. Так, спортивна юбочка. Я зразу відчуваю по матеріалу, йде спортивна. Це йде така спортивненька. Знімемо з вішачка. Ось так вона виглядає. Розмір, я думаю, що це десь елічка. Ну, точно не емка. Це розмір елічка. На жаль, не пише. Зараз сюди. Це розмір еліка. Ось так воно. Щоб трішки орієнтуватися. Красивенько. Сам, щоб не цей. І тут моделька, яка в нас не на вішачок не йшла, тому що вона йде на одне плече. Ось так вона виглядає. Тобто тут це зверху ось так на груди. Так, трішки, може, на собі, щоб ви більш зрозуміли. Ось так воно буде виглядати. Ось такого плану. Красивий. До речі, це Shein у розмірі тридцять шість, есочка, повноцінна есочка. Так. Комбінезончик легесенький літній, з такою, з таким принтом. Літній-літній. Зовсім невагоме, легесеньке, нічого парити не буде. Так, щось бачу таке більш вечірніше, тобто таке більш романтичніше. Я це плаття називаю романтичнішим. До речі, вони теж можна стилізувати під будь-що. Як можна вдягнути? Це є трендові плаття, це нікому не, не секрет, що це є тренд. Трендові гарне плаття. Чорненьке, базове, класне. Жовтенький, як сонечко. Жовтесенький, як сонечко. Ось такого плану. Кишеньки є. Трошки відео затягується, бо я хочу вам розказати, розмір есочка показую. Що це розмір есочка. Чорненький, класика. Це йде комбінезончик, але комбінезончик, подивіться, як знизу йде гарне, нестандартно закінчення. Тобто не рівно, а з такими рюшечками дуже ніжними. Комбінезончик у розмірі тридцять шість. Шістірочка. Ось так він виглядає. Дуже красивий. Не примітивний, тобто чорний, але є ізюминка. Дуже гарно буде дивитися так на тілі.
Простеньке, легеньке. Ось так виглядає. Кольорову гаму ви бачите. Рукавчик ось так на закінчення. Розмір ікс ес. Я думаю, що це S, ікс ес. Це ікс ес, я повірю. Ось це. Маленька ікс ес. три-чотири. Щоб просто ви не лякали, що там якісь S, ікс ес є. Їх тут зовсім не багато, звичайно. Емочка. Переглядаючи відео, ви можете просто собі рахувати. Дивіться, це емочка, ну це емочка, невелика елічка. Леопардова, легеньке, гарнесеньке, приємне на дотик. Матеріал дійсно дуже приємний. Красивеньке. Так, тут щось. Ага, тут є. Ні, там, я думала, що то гудзик, там нема гудзика. Воно так імітовано. Простеньке, легесеньке, йде ось таким перешиттям, тобто зверху тут такі кружева, знизу легкий такий йде. Це шортики? Де коротка юбочка? Так, це не шортиками, де коротка юбочка. На розрізі ось так закри... закрито, все гарно. Ще один комбінезончик дуже цікавий, тому що йде ручками. Дуже красивий. Можна сказати, що це такий примітивний колір, але ні. Ось так де замочок, пише, що це ікс ес, ну це емочка, ікс ес, S, точніше. Так, щось дуже цікаве. Ось така юбка. Подивіться, яка вона красива. Ось так вона виглядає. Знизу йде тканина. Розмір в нас тут тридцять вісім. Американська шістірка. Ось так. Дуже гарно переливається. Ну, дуже красивенько. Дуже йдемо до завершення. Ось таке простеньке платтячко тридцять шість тридцять вісім. Ну, платтячок простеньких нема. Тобто кожне воно собі по-особливому є якась ізюминка. Ось тут такий іде без підкладочки. Всередині є підкладочка під халатик. Це імітація шнурочка, просто щоб бантик собі зав'язати. Ще одна юбочка. Це морквяний такий колір, більш наближений, морквяний такий червонесенький, блідо-червоний. Розмір не бачу я, на жаль. Ну, але точно не еска, десь емочка, повноцінна емочка. Так, ось така юбочка з етикеточкою. Ось так вона виглядає. Ззаді йдуть кишеньки. Ой-ой-ой, що я тут бачу? Бачу, що у нас шейн у розмірі емочка. Ось така юбочка. Нестандартна, непроста. Ось тут іде. Ось так. Де вставочка дуже, чесно, креативна. Я люблю, коли такі є ізюминки на юбочці. Так, ще одна юбочка з етикеточкою. Ось така. Металік. Розмір тридцять чотири. Платічко з етикеточкою. Простенький розмір есочка. Гарненьке.
тридцять четвірочка, Primark. Ось таке леопардове. І останнє Shein есочка. Максимально детальні з уточнення по розміру. Якщо бажаєте замовити, пишіть нашим менеджерам або телефонуйте до нас, звичайно, і ставте в коментарях плюсик.